Привіт! Я Настя, топ-продавець смачного морозива Файних Льодів. Мій шлях почався з мрії та мандаринового морозива. У 2020 році я вирішила змінити роботу. Натомість ця робота змінила моє життя. Я війшла в колектив, де цінується щирість, відкритість та позитив. Мені ця атмосфера дуже зайшла. Я люблю спілкуватися з людьми. Коли вони вперше пробують наше морозиво, бачити їхню реакцію і отримувати фідбек, яке воно смачне. <laughs> Особливо запам'ятався випадок, коли маленька дівчинка в подяку за кульку назвала мене феєю морозива. Це неймовірні емоції. Також тішить, що попри непрості часи компанія постійно розвивається і не стоїть на місці, підкорює нові висоти. Мала можливість спробувати себе в ролі ментора, подорожувати Україною, відкривати нові точки, навчати, ділитись досвідом та лайфхаками – це моє. Так і відчуваю себе потрібною та на своєму місці.
Вітаю! Пам'ятаєш мене? Я Юля, твій HR. Я та людина, яка вперше познайомила тебе з файними льодами і яка далі буде продовжувати підтримувати тебе на твоєму робочому місці. Минулого року моя природна інтуїція обрала файні льоди. Тоді я відчула, що я в цій молодій прогресивній компанії можу реалізувати свій потенціал. Так і є. У файних льодах моя нестримана енергія вливається у втілення нових ідей та організацію крутих заходів. Так, керівництво завжди підтримує мене і завжди допомагає на всіх етапах. Так, я відчуваю свою значущість та активну роль в колективі. Моя головна місія – знайти ту саму людину, в якої світиться іскра ентузіазму. Коли ці всі пазлики складаються, я отримую справжню сатисфакцію. Бо це означає, що ми з тобою на одній хвилі, і ти станеш важливою частинкою команди файних льодів.
Вітання! Мене звати Остап, я адміністратор торгових точок Файних льодів у Львові. Починав я звичайним стажером у Стрийському парку 4 роки назад. Тоді обрав Файні Льоди, бо знав, що це молода компанія, яка продає натуральний якісний продукт. Хотілося бути причетним до чогось справжнього, до компанії, яка має цінності. Саме тому я залишився з файними льодами після закінчення сезону. Я вивчав компанію, вникав у виробничі процеси, багато спілкувався з працівниками, побачив тут своє майбутнє. Як тепер пам'ятаю розмову з керівником Файних льодів з приводу подальшого розвитку компанії і моєї ролі в цьому. Тоді я зайняв керуючу посаду і почав адмініструвати всі львівські точки. Ціную свою роботу насамперед за чудовий колектив і легку комунікацію з керівництвом. Приємно розуміти, що багато чого залежить саме від тебе. Це мій вклад у те, щоб файні льоди стали улюбленим морозивом кожного українця.
Вітаємо на борту! Мене звати Юра, і я є бренд-амбасадором Файні Льоди. Перше і найголовніше, що тобі потрібно знати про Файні Льоди, ми команда. Я став частиною цієї молодої команди у 2019 році, коли став продавати морозиво у Стрийському парку. Компанія ставала на ноги, зростала, і разом з нею зростав і я.
2 роки тому мені поступила пропозиція позніматися для нашого TikTok каналу. Я погодився на цю авантюру, мене затягнуло, і відтоді я став продавати не тільки морозиво, а, так сказати, торгую своїм лицем. <laughs> Насправді мене захоплює швидкість, з якою зростає команда. Мені подобається ритм, з яким ми працюємо влітку. Мене надихають фан-зустрічі, які ми проводимо в різних містах України, і це заряджає на місяці роботи вперед. І я знову і знову готовий нести цей позитив і шалений вайб нашим клієнтам.
Мене звати Богдан, я є власником компанії «Файні Льоди», і ми шукаємо активних людей в команду з позитивною енергією, які люблять морозиво так само, як любимо його ми. Зі свого боку, ми гарантуємо усі можливості для розвитку, комфортні умови праці і роботу в крутій команді і класному колективі. Тому, якщо у тебе дійсно є бажання долучитись до крутої компанії з класними амбіціями і зростати разом з нами, приходи до нас.